Третє серпня. Неділя. Характер – це якість душі. А про коралі та кришталь не варто й згадувати, бо здобуття мудрості цінніше за рубіни. Йова двадцять вісім вісімнадцять. Характер, сформований за божественною подобою, це єдиний скарб, який ми можемо забрати із цього світу до майбутнього. Ті, хто дотримується Христових повелінь тут, на землі, візьмуть із собою до небесних осель свої духовні здобутки. І на небесах ми теж будемо постійно вдосконалюватися. Розумові здатності та обдарованість – це не характер, бо часто вони притаманні і людям з недоброю вдачею. Репутація – це також не характер. Характер – це якість душі, яка виявляється в поведінці. Гідний характер – це капітал, цінніший від золота і срібла. Невдачі і страх не захитають його, і в день, коли земне майно зникне, він принесе багатий прибуток. Вірність, стійкість і постійність – ось риси, які слід наполегливо розвивати, бо вони наділяють людину нездоланною силою для звершення добра, опору злу, подолання ворожості. Сила характеру складається із сили волі та самовладання. Багато молодих людей помилково вважає сильну неприборкану пристрасть за силу характеру, але людина, керована пристрастями, слабка. Істинні велич і шляхетність вимірюються здатністю підкорювати свої почуття, а не підкорятися їм. Найсильніша людина – та, котра хоч і вразлива до образ, однак стримує себе і прощає своїх ворогів. Якби надбання чудового характеру та люб'язних манер вважали таким важливим, як і наслідування моди цього світу в одязі і поведінці, то на арені активного життя ми побачили б сотні людей там, де сьогодні тільки одиниці. І це справляло б шляхетний вплив на суспільство.